Місто Київ, Ірина Кулікова, тридцять вісім років, приймає участь у онлайн-лізі Асоціації гирьового спорту України, перший етап. Виконує вправу ривок гирі вісімнадцять кілограмів п'ять хвилин з одною зміною рук. Зважування снаряду. Ірина, ставте гирю на ваги. Бачите, підняла гирю вже, слава Богу. Так, вага гирі сімнадцять дев'ятсот. Гирю забираємо. Вага спортсменки. Правильно, на ламінат її цю гирю. Став на ваги, залазь, ти не чекай. Гиря з кадра не виходить. Вага спортсменки незручно трохи.
Я похудела.
п'ятдесят шість вісімсот. Становимося обратно. п'ятдесят шість вісімсот. п'ятнадцять секунд. Становись туди. Ну, куди ти будеш рвати. Так, десять секунд готовності. п'ять, чотири, три, два, один. Старт. Не спіши, хорошо. Не спіши. Розслабляйся, не спіши. Хорошо. Молодець, вот так. Не спіши. Вставляй, розслабляй руку. Хорошо, тридцять секунд. Да, ще медленніше, не спіши. Руку глубже вставляй. Хорошо. Вот так, не спіши. Хорошо, вдох-видох. Можна вгорі робити. Не спіши. Вот так, хорошо. Глубже руку вставляй. Хвилина. Молодець. Хорошо. Хвилина десять. Вот так, вгорі розслабляйся. Рука тримає. Вот так, не спіши. Якщо внизу рука, хвилина тридцять, рука не тримає внизу, більше вгорі стой. Вот так, молодець. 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 Хвилина сорок. Молодець, умничка, отак, все. Все позаду, давай. Хорошо. Хвилина п'ятдесят. Молодець. Не спіши. Хорошо.
Хорошо, дві хвилини. Хорошо. Думай, що де забивається дві десять. Так і більше стой. Або більше на збросі в ноги уходь. Хорошо, молодець. Кисть забилась, да, молодець, підсідай. два двадцять. Все, десять секунд і перехоплення. Давай, ще один раз і перехоплення. І оп, молодець. два тридцять перехоплення. Хорошо, раз, вложись, постой, подихай трохи. Хорошо, молодець. Все, поки так, не спіши. Будемо пришвидшення в кінці. Не спіши. Молодець, руку розслабляй. Локоть жорстко фіксуй. Вот умничка, молодець. Хорошо. Не поспішай. Вот так. Три хвилини пройшло. Три десять. Не спіши, да, розслаблення вгорі. Більше тазом. три двадцять. Три тридцять. Хорошо. Думай, що забива... забивається. Не це, хвилюйся, все позаду. Вот так. три сорок. Хорошо, молодець. Не спіши, руку гарно вставляй. Розслаблення. Молодець, до кінця. Так, чемпіонські починаються, хорошо. три п'ятдесят, ще хвилинка. Хорошо. Не спіши. Хвилина. Про себе рахуй до десяти. Хорошо. Не спіши. Вот так. Молодець. десять секунд. Пройшло. Фіксація, хорошо. Я буду казати час кожні десять секунд. двадцять секунд пройшло. Давай, давай, молодець. Давай, зараз чемпіонський, зараз все вирішується. Давай, хорошо. тридцять секунд залишилось. десять, десять разів. Це раз. Два. Хоп, вставилось. Три. Вот так. Резко. Чотири. Фіксація. Фіксуй. П'ять. Вот так, ідеально. Шість. Ідеально. Фіксуй. десять секунд. Сім. Фіксація. Вісім. Хорошо. Дев'ять. Ще лізе два рази. Десять. Ще раз. Ще раз. І фіксація гарна, і зупинилась. Хоп. Зафіксовано. Все. Спортсмен вправу виконав. Молодець. Все, хорошо.